Ноги — це не тільки артерії, не тільки гангрени, не тільки виразки, а це і органи, там, це рефлексологія. Ми глянемо там культуру Сходу, вона більше про те, що в ногах друге серце, в ногах там життя. Людина молода наскільки, наскільки молоді ноги. Задача ног пов'язана з хребтом, з суглобами, з мозком, з органами, з гормонами, з тиском, з сном, з цукром в крові, з балансом статевих гормонів пов'язана. Культура ніг взагалі. І цю культуру в ресурсній сфері оздоровлення ми пропонуємо, просуваємо, показуємо. Компанія Новумедікал взагалі попереду всіх компаній, бо є прикольний дуже апарат, ви більшість з вас з ним знайомі. Цей апарат, він абсолютно унікальний, він не має нічого подібного на ринку. Я думаю, що не скоро щось подібне з'явиться.